Дівчата.
Так, любі друзі, ми прийшли до Володимира в гості привітати його зі святом. В нього було нещодавно день народження. І направду це дуже приємно, тому що Володя п'є продукт з березня місяця 2023 року. Він собі тихенько п'є, дуже особливо нікому не розказує і не приходить до нас в офіс, але дуже рідко.
Ну, дуже рідко.
Угу.
Так, і ми вже давно його не бачили.
Але і ми з Оленкою прийшли привітати, і ми були приємно здивовані, як Володя, ну, покращив свій стан, як фізично, дуже гарно виглядає, волосся потемніло.
Здивовані. Дивіться, хто його знає, він був весь сивий, весь сивий.
Та не був я сивий, ви.
Та був сивий, та був вообще, ну тут,
Тільки по бокам сивий був.
Та сивина пройшла, волосся погустішало, потемнішало.
що ти розказуєш? Та тут просто. Та ми як його побачили, ну взагалі.
І 10 кілограм набрав Володя.
Угу.
І дуже гарно виглядає. Тому продукт клітинного харчування, направду, працює, але не тільки нашим продуктом. Володя взяв відповідальність за своє здоров'я, він дуже добре думає, що він вкладе в рот. І це дуже важливо, тому що тільки думаюча людина буде здорова. І Володя на тому шляху, щоб мати гарне здоров'я.
Друзі, головне водичка. Гаряча водичка зранку і водний баланс.
Так.
Дуже важливо.
Дивіться, що чорний.
І клітинне харчування.
Ну ми давно його не бачили, ну просто, просто.
Добре. Я всіх вас люблю, па-па.
Ну, да.
<laughs> Все, щасливо вам всім. Тому беріть приклад з нас, тому що з продуктом клітинного харчування реально є класні, крутезні результати.
Да.
Так.
Всім добра, любові, миру і якнайшвидше нам всім перемоги.
Зміни на лице. Так.
Всього доброго, бережіть себе, будьте здорові. Все, па-па!
Па-па.
Па-па.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильно.